двадцять дев'ятого січня Рівненський ЦНАП відзначив сім років роботи. З того часу багато що змінилось, проте минулий дві тисячі двадцять другий став роком викликів. Понад сто п'ятдесят одну тисячу адміністративних послуг надали у Рівненському ЦНАПі впродовж року, перерахувавши за це понад десять мільйонів гривень до міського бюджету. Левова частка звернень була від внутрішньо переміщених осіб.
Враховуючи, що реєстри не працювали, самі пам'ятаєте, які події були і як це все розгорталося, з березня місяця активно усі працівники ЦНАПу почали працювати з внутрішньо переміщеними особами. Тобто всі працівники у нас, згідно штату, станом на двадцять четверте лютого було вісімдесят два працівника, усі працювали на благо внутрішньо переміщених осіб. Тобто був організований прийом цих громадян, і бувало таке, що просто по, по сто чоловік в черзі.
Найзатребуванішими послугами стали паспортні. Наразі черга на видачу термінового паспорту для виїзду за кордон близько двох тижнів, нетермінового – понад місяць.
Враховуючи новорічні свята, і я так розумію, що це навіть не з новорічними святами пов'язано, а з відключеннями електроенергії у Києві, трошечки ця період видачі змістився в більшу сторону. Але разом з тим видача здійснюється постійно, ну, таких, в межах таких строків. Відповідно, логістика також є причиною того, чому це так довго.
Наразі Рівненський ЦНАП надає двісті вісімдесят сім послуг, проте ця кількість постійно збільшується. Вже у березні там готуються відновити видачу водійського посвідчення і техпаспортів. Також планують запровадити новий адміністративний сервіс «Ветеран» для ветеранів та членів їх родин.
Тут йому нададуть консультативні послуги, ну це так для початку можна сказати, всього того, що він зможе отримати у місті Рівне. Тобто ми зараз збираємо інформацію про всі можливі послуги, які може отримати ветеран. І коли він до нас прийде, він отримає чітку інформацію, що він, на що він має право, що йому треба для цього зробити, де він зможе це отримати.
За час повномасштабної війни Рівненському ЦНАПу вдалося збільшити кількість віддалених робочих місць. Також останні кілька місяців зросла кількість запитів на реєстрацію бізнесу та нерухомості. Анастасія Шепетюк, Ярослав Бондарчук, В'ячеслав Мельник. Випуск новин.